Наразі Україні вдалося розблокувати надання партнерами майже всіх видів озброєння, окрім бойових винищувачів та далекобійних ракет. Про це заявив Дмитро Кулеба під час панельної дискусії в Українському домі в Давосі. Так, це вимагає часу, і так, ми хотіли б, щоб це не вимагало стільки часу, аби партнери прийняли рішення. Але зрештою ми отримуємо все, про що просимо, окрім двох великих речей, які принципово ще не були розблоковані – західні бойові винищувачі та далекобійні ракети. Все інше розблоковане в тому чи іншому вигляді, сказав міністр закордонних справ. Кулеба зауважив, що на початку повномасштабної війни майже всі розмови з потенційними країнами-постачальниками починалися з заперечення, особливо коли йшлося про найскладніші види зброї. Як приклад, він навів Швецію та її рішення надати Україні самохідні артилерійські установки «Archer». Ще одним розблокованим питанням глава ем зе ес вважає надання танків, що потребувало значних зусиль дипломатії та діаспори.